Три найкращих важливих події червня. Подивимося зараз, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля на телеграм-канал. Отже, для кого цей розклад? Ну, для людини, в якої щось, дивіться, неприємне, дуже ви якісь важкі неприємності були, можливо, хтось втратив рідну людину, близьку рідну людину. Можливо, на чомусь, але болезненно, да? Дуже поставив крапку. Тобто це варто було зробити, хоча й боляче було. Це не дає вам, можливо, спати, можливо, постійно думки про це лізуть вам в голову тривалий час. Але це вже підходить до кінця. Та вам боляче, але це підходить до кінця. Це завершення циклу. Так, і ви вже розумієте, що ви скоро виходите з цього циклу. Дивіться, ви вийдете переможцем. Да, ви переможете оцю біль, оці неприємності. Ви все ж таки навчитеся, або, можливо, це недавно було, або давно. Тобто, оце сталося. Тепер дивіться, ви, хтось медитує, хтось копається в собі, хтось афірмації читає, тобто хтось звернувся до якогось там, ну, йогою, наприклад, зайнявся. Тобто ви знайшли в собі сили заново відродитися. Да, до традиційних якихось засобів е, прибігли, можливо, духовний розвиток, можливо, книги читаєте якісь, да, духовну літературу, можливо, копаєтесь якось собі в своїх емоціях, в своїх почуттях для того, щоб заново відродитися після цієї неприємної ситуації. І вам це вдалося, або вже зараз вдається, і ви отримаєте перемогу. Тобто ви вийдете, вам важко було, важко було, але ви це зробите. Можливо, з допомогою якоїсь людини. Ієрофант ще може бути вчителем, наставником, людиною, яка вам допомагає. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимось три найкращих важливих події червня. Зараз подивимося першу подію. Подія перша. Поїздка, мандрівка. Так, а ну. Угу. Подія перша, дивіться, ви знаходитеся в стані підвішеному, да? Ви нічого не робите, якось не рухаєтесь, можливо, щось дуже довго обдумуєте, ніяк не вирішите, що вам робити, або вам так зручно, да, не приймати рішення.
То тут вам варто все ж таки вийти з цієї ситуації, вийти з цієї ситуації і перерізати ту вірьовку, на якій ви повисли. Тобто це питання розв'язати, вирішити, розрізати вірьовку і піти в потрібну вам сторону. Ви як станете на ноги, ви озирнетеся і побачите, в яку сторону вам іти. Так, оце перша важлива подія. Не вийдіть з цього стану, він не дає вам рухатися вперед. Далі, друга найкраща важлива подія. Угу. Так, дивіться. П'ятірка мечів – це криза. Криза може бути, дивіться, якась нечесність була по відношенню до вас, або ви комусь зробили цю нечесність і були наказані, або ви наказали людину, яка нечесно поступила з вами. Да? Це друга подія. То ви з оцієї неприємності, з оцієї кризи, да, яка болюче ріже все-таки, бо сама по собі криза та ще й мечова, то тут по ієрофанту ви якраз надбаєте стабільність, позбавитеся дисбалансу, від різних потрясінь, оцих позбавитися. Знову ж таки, можливо, духовно якось допоможе це вам. Можливо, ви вже після оцих навчань, там, де я говорила, сигніфікатор, можливо, ви вже стали духовно вища людина, тобто знайшли, зайшли в енергії плюс, і е, вам легше вже виходить з таких ситуацій перетворювати кризу на успіх. В даному випадку, в другій події, ви, скориставшись своїми уміннями, легко виходите емоційно з мінуса в плюс, ви вийдете в щастя, радість, задоволення. Тобто всі можливі десять кубків, які є, найбільша кількість – це все ж таки десятка кубків, ви до них дойдете, причому без всяких важкостей. Але якщо цей час затягнеться і трішки довго буде йти, то перепочиньте і йдіть далі, не затягуйте. Просто перепочиньте, можливо, вам варто набратися енергії якоїсь позитивної для того, щоб знаходитися в позитиві, то помедитуйте, відпочиньте, можливо, відпустку, там, на вихідні кудись з'їздити на природу. Перепочиньте, наберіться емоцій і далі дійте. І третя найкраща важлива подія червня. Давайте подивимося. Третя.
Угу, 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 угу. Так, ну тут дивіться, важкість розрушується. Або ви на себе набрали таких обов'язків дуже багато, комусь допомагаєте, собі допомагаєте, е, за когось робите. У вас же ж є і рідні, і близькі люди, які коло вас, але ви все взвалили на свої плечі. Це може бути і робота, це може бути і хатня робота, це що завгодно може бути, якісь обов'язки, там виплачувати кредит за себе, за когось, можливо, допомагати з навчання, там, сестрі, брату і так далі. То це розрушується. Якщо була якась нечесність при цьому, ви дізнаєтеся про неї і розрушите. Ви якраз будете в цих енергіях, ну, якщо ви чоловік, то це ваші енергії, холодно, скажімо так, от як лезо ножа, да, гострим, відріжете, розріжете як масло, да, теплим мечем, розріжете оці всі неприємності. Якщо ви все ж таки жінка, то ви або коло вас буде такий чоловік, який допоможе, допоможе, візьме на себе деякі обов'язки, скаже: давай, не напружуйся, я тобі допоможу частиною, або ви йому делегуєте дійсно ці частину обов'язків, або ви будете самі в таких чоловічих енергіях, і це вам потрібно буде, щоб прибрати цю важкість. Ну, не все ж на собі тягнути. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.